Усім привіт! З вами я, Alexa grin. І сьогодні, як бачите, Новий рік, нов, новорічне наступлення в танках. Да. У мене вже шостий уровень атмосфери. Все файно, все добре, все чудово. Зіграємо трішки, пограємо, подивимося, що там, як. Можливо, сьогодні я докачаю і куплю собі оцього красавця. Але хто його знає, як вийде. Да. От так. Ну, що я не знаю добре, що там буде, звісно. Як все піде. Вау! Привіт, плеєр! Бач, який новий рік, сніжок, танчики. Все файно. І дивіться, на мій новий рік прийшла зірка. Арнольд Швайц- Шварценеггер і Міла якась там. Хто ти? Міла Шварценеггер, наверное. Не знаю, хто це така. Главное, що Шварценеггер є. Привіт, привіт. Так, ну ладно, ну добре. Не будемо довго так говорити. Відразу в бій. І по нашій традиції, якщо набереться чотири переглядача під кінець стріма, або п'ять, або чотири, я включу бульку. Буде караоке булька. Якось так. Так. Зайшло.
Так. Бій в бою у нас семі, е, семірки, восьмерочки й дев'яточки. Ну я дев'яточка, мені що, що мені переживати? Ні. Будемо нагибати, прогибати весь рандом під себе. Прогнем його так, щоб буде як бляшка. Як пляшку вигнем його. Так, тільки щось я нікого з врагів не бачу поки що. Але це ненадовго. Зараз вороженьки попрут. І тут я, я як тут буду. І сразу пах, пах, пів, пів. І нема нічого, і всі розбіглися. Поки що нікого не видно. Ну там якийсь сеттер, чи хто він там такий взагалі. Хм. Може прорашити їх зараз, та й все. Це, це можливо буде хороше рішення. Зараз бігом прорашити їх, поки вони там щось соплі жують. Ой, щось та, що... Все. Ой, хоча я що-то передумав рашити якось. Хоча ладно, вже виїхали, то виїхали. Назад вертатись не можна. Так, тебе я не бачу до пуття. Зараз буду бачити. Зато тебе я бачу добре. Так. Тут трошки, якщо нашу, наші гору візьмуть, це буде дуже добре мені ця позиція буде хороша. Що на цій позиції буде сидіти? Так. Поки що нікого не видно. Але я відчуваю, що це не надовго. Таке затишшя перед бурею. Розвертайся. Так, п'ятдесят Т П туди поїхав. Якщо японець туди теж поїхав, це, це мій шанс тоді буде. Але я не знаю, я не дуже хочу ризикувати. Коли там вже в корму заходять супостати.
Чуть-чуть ще вперед проїдемо. Обана! Гвардієць приїхав. А я його не пробив якимсь чином. Чорт, о ні там! Так, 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 так. О-о! Все. На жаль, перший комом. Е, B M G Drive? Ну, не знаю. Може буде. Не знаю. Якщо на цьому. Якщо на. Е, так. Якщо на цьому стрімові набереться. Нехай буде там п'ять лайків, тоді буде стрім по B M G Drive. Ну я не знаю, він там буде максимум тридцять, тридцять хвилин і все. Так, виходимо в ангар, візьмемо інший танк. Щось не, не повезло нам перший бій зіграти. На жаль. Але не бійтесь, стрім буде не короткий. Довгенький. Довгенько буде. Так, візьмемо ми там, який це можна танк взяти. Там, ну я не знаю даже. М, Думаємо, думаємо. О, кстати, мені ж видали ось до танк. Я ж дев'ять років вже в ігрі. Оцей приїхав. Розвалюха. Так, де він? Вот він, вот. Ось, мені цей танк видали за те, що я стільки тащив, от, дивіться, я вам зараз даже покажу, якщо ви не вірите. Може, я його за голду, подумаєте, купив? Ні. Ось. Ви в грі з тринадцятого року я і граю. А ігра в дев'ятому зроблена. Так що да. Як ви бачите, довгенько граю вже. Так, так, так. Добре. То зіграю тоді на цьому танку. Він не дуже такий цей, але нічого. Піде. Так. Уже зайшов.
Ей, рай, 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 рай. Хоп. На-на-най. Так. Загрузилися Ш- з шестерками. В принципі, нормально. Ну, я б не сказав, що дуже хорошо. Ну, нормально. Так. Бачите, в нього механізм дозарядження. Да-да. Ой, ти чого мене толкаєш? Я зірка. А ти якийсь там чунга-чанга. Їзди тут. Непотріб біля мене усілякий. Але нічого, я переживу. А от він ні. Муго-го-го. Вороженько. Вороженько пробрався, вороженько. Пиріжок. Отримуй. Отримуй ще. Що в мене пушка не опускається. Во. Держи. По пиріжкам. Все. Відступаємо. Бо нам по шапці надають. Тікайте, тікайте, друзі. Та чому ж ви не тікаєте? Зараз потрібно відступити. Якщо ми зараз не відступимо, нас знищать. От бачите? Відступіть. Відступай. Відступив. ка ве один їде. Треба з ними... <gasps> Три ка ве один! О, чорт! Усе пішло не по плану. Чому все пішло не по плану, я вам сказав? Ох ти ж йо! Чорт! Чорт! О, ух, один раз пробив його. Все, мене знищили знову. Та почему тут нету помощи?
Ти позвав друзів на стрім? Добре. Позви. Всім буду радий. Виберіть мені рівень, на якому танку грати. Від п'ятого до десятого. Напишіть в чатік. Або, ну, або там п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Від п'яти. Нижче п'яти не приймаю. Напишіть, це ж не важко вам. Напишіть, будь ласка. Чому ви нічого не пишете? О, і ще напишіть, чи мене добре чути. Я звідки знаю, чи мене чути. Може, я знову говорю, говорю, а в мене нічого там не цей. О, сім. А чи мене добре чути? Так, сім. Добре, сім. Зараз виберу. Сім минутки. Мене... Ой, я на ялинку нажав. Ну добре, зато подивіться, як мене гарно тут. На жаль, у нас зараз нема такого снігу. Але ще буде. Так. Добре. Сім. Добре, сім так сім. Е... Хай буде. Так, нехай це буде. Отакий мені под... От на цьому я давно танку не грав. Він гарний такий. От я на ньому давно не грав, хай буде він. Чути добре. Це добре, що добре. Поки що нас двоє. Нас, ну, троє, виходить. Зі мною нас троє. Це добре. Угу. Тин-тирин. Це хорошо, прикольно. Пісеньки гра. Так. Поїхали. Їдьмо, їдьмо. Поїдемо трішки не туди, куди я хотів.
Не поняв. Ти що, перескочив трохи? Бачили, як я йому з вертухи дав. Вообще, без сведения. Щось я нікого не, не вийшло засвітити, я думав, що я засвітю когось. А ну а так. Ух ти ж його! Так і знав, що зараз получу по дупці. Навіщо? Повернись! Повертайся! Швидше! Чуть не знищили. О. Не, не попали. Тун-тун-тун-тун-дун. Мандін-дін-дон. Ой, так. Хто грає в танчики і грає на євросерверах, пишіть. Прийму вас у друзі і, можливо, навіть зіграю з вами. Якщо все добре буде. Тому що в мене не завжди все добре, як ви думаєте. От зараз теж не все добре. Ще поки що живемо, але вже тікаємо. Все. Не втікли. Але нічого. А.
Ви де?
А...
А що, нікого нема на моєму стрімі? Напишіть вообще якісь арабські цифри. Що-небудь напишіть, щоб я поняв, що ви є. Вас немає. А я думав, буде нормальний стрім. Ну ладно. Ну ладно. Пам-парабам, пам-парапам.
А ми старались.
Тум-тару-ту-ру-ту-ту-тум. Пум-пум. Так. Ну, якщо нікого нема, зіграємо ще пару бійків і все. Навіщо мені самим з собою стрім записувати? Так.
Ідіотизм.
Фух, так. На фазі, на фазі я давно не грав.
То нащо, сразу виключай. Ти сразу виключай стрім.
Там може хтось ще прийде.
Та ти що, хто прийде?
Араби.
Які араби, вони нічого не поймуть, сразу вийдуть.
Арабам понравиться, як я граю.
Арабського сервера немає.
О, ти є? О, це добре, що ти є.
Як це?
О, значить не будемо закінчувати стрім.
А, то я тоді теж зайду.
Заходь.
Мені м, Льоша вибив дев'ятого уровня танка.
Так.
Да, на новий рік в цій грі.
Та він же ж в оренду все одно тобі.
Ну що, пошли?
Так. Я застряг! Тихо. Я зайнятий зараз.
Тихо.
Так і за те промазав. Тихо.
Ха-ха-ха-ха. Я зараз на твій аккаунт зайду.
Тише едешь, дальше будешь, понял?
Тебе який уровень вообще?
Тисячний.
А, в мене мільйон.
Чув про таке? Слава Богу.
Зараз граю в Roblox після танку.
А що це кругом ці легкі танки їздять? Непонятно. Я тебе помогу, братишка, не, пан... не паникуй. Ладно, не урчи.
О! А хоча я не хочу тобі допомагати якось. Сам рішай свої проблеми, блін. То що тут такі, блін, об- об- облава така? Ти що, кукушка, чи що? Навіщо ти по мені стріляєш?
Вот.
Якщо я зараз сяду за руль. Якщо я начу, начну стріляти.
Добре,
О, то хто это?
ти кажеться, мав сьогодні П В купити.
То ще ж не купив.
Ти що?
Ще може куплю тобі. На! <laughs>
О-о-о. О-о-о.
Жалко, що не по сушці. Сушка це була би розплата тоді. Якби по сушці. Да, кстати. Убана. Та йо. Промазав. Везе сушці, вона дуже везуча. Сушка. Ватрушка. Валіть всі к ебеням. Дайте мені поиграть нормально. Вперед! Сразу прилетіла карма, блін, мені. Е, я тобі должен кинути карму ще одну. Щоб було все по-ров... по-равному. Тільки це буде карма тобі последня. Ну мені воно теж може бути последньою, але це вряд ли. Я не дам тобі іспортити мій новий рік. Все, короче, я поїхав розбиратись з цими гопніками. О, привіт, гопнік. Ну так. Та й об'їжджай його, поки я тут його цей. Караулю. Що, не понимаєш, що ли? Вони не понимають, що я його поки караулю, об'їжджайте його, розбирайте. Вот. Во, все. Розбирайся собі з ним. І добивайте його, добивайте, все. Мені він більше не надо. Капець, еле-еле можу танка з двома хп добрати. Капець який сюди. Оце облінилися вже.
Ой, да.
Так. Треба по тортику кинути. А тортик здох, ясно. С Новым годом! А! Чего? Фугасом? В борт? п'ятсот урона?
А, це голдовий фугас.
Восьмим уровнем?
Це голдовий фугас.
В дев'ятку. А ви щось таке бачили? Я такого перший раз таке бачу.
Це голдовий фугас. Ти що, не побачив?
Та йди. Я расстроился.
Чи це?
Просто хочеться плакати.
Я тут. Вони можна продати цього танка за тринадцять тисяч
Я не хочу його продавати.
золота.
Я не хочу його продавати. Він не продається.
Є.
Так.
І...
Хтось тут ще є в чатіку вообще? Хтось мене дивиться зараз чи ні?
Ні.
Відповідь у чатік напишіть, будь ласка. Хто є, напишіть.
Хто це Роблокс якийсь? Жека Роблокс.
Розетка Roblox.
Яка розетка Роблокс?
Кстати, що там Полтава? Да, кстати, Полтава.
Полтава поїхала в Полтаву.
Полтава дуже, дуже класний блогер. Класний, крутий, прикольний, вот він.
Показує себе голим. Показує себе голим.
Не показує він все голим. Дуже класний чувак. У нього є дев'ятка Е Б Р.
Він хоче теж ГВ, як я.
Е, да, короче, що він класний пацан.
У мене сімерка ГВ, я сьогодні купив.
Да, е, тоже. Підпишіться на нього потім. Так, напишіть, плеєр, ти тута?
Чун... На чункера.
Ну, на Чункера, це ж він.
А, да, сюда. А, так, точно, точно. Божий камушек.
Так.
На Божого камушка.
Боже, і камушек, я його перший раз бачу. Павлік танк. У нього є Павлік танк.
Ой, фу.
А ой, ой, ні, він мало на ньому зіграв.
Павлуша.
Ну все хорошо тоді. Разику нема. Бульку не буду я вам включати. Я думав, що.
І вся така.
Ой, боже мій, муха в рот попала.
Так, ну ладно тоді. Всім гарного настрою. Якщо ви щось їсте, приятного аппетита. Якщо ви вже лягаєте спати, спокійної ночі.
Тільки муху в рот не клади.
Все?
Яка
Що ти кажеш?
Тільки не ловить.
Му- муху не класти в рот на ніч.
Скільки в тебе підписчиків?
І давайте, будь ласочка, до Нового року.
тридцять підписчиків.
До Нового року тридцять підписників, будь ласка.
Пісюни.
Я вас прошу.
Пісюни.
Нам ще залишилось трішечки. Три підписника. Будь ласка. Зробіть мою мрію, і, в мене, і у вас буде годний контент. Я буду робити відео краще, чаще.
А може, вони не блогери?
М?
Може, хтось не блогер? Як це в нього буде контент? А... Интересно.
Ну ладно тоді. Всім.
Кирилл.
Ну тоді всім
Привет.
привіт.
Здравствуйте.
З вами був Alexa grin. І от зараз я вам ще покажу дещо. Дивіться, зараз я вам покажу. І це. І це.
Ялинка в мене лучше, кстати. Вона на четвертого уровня.
І це.
Какашка.
Знаєте, що я вам хотів показати?
Яйця.
Всім пока!
Яйця хотів показати.
Які я.